Трохи більше місяця залишилося, аби у стіни рідної школи повернулися учні двадцятого ліцею. Аби вчасно підготувати школу для дітей, залучена чимала кількість будівельників. Усі роботи та дотримання графіка контролює міський голова Кам'янського.
Наразі у першому корпусі вже завершують оздоблювальні роботи, фарбують стіни, вкладають лінолеум, починають звозити шкільні меблі.
Продовжуємо виконувати роботи згідно графіку по новому корпусу двадцятої школи. З нового року вже діти зможуть тут продовжити своє навчання. Паралельно також виконуємо роботи по облаштуванню бомбосховища і виконуємо проектно-кошторисну документацію по ремонту вже основного корпусу школи.
Шкільні кабінети яскраві та теплі. Одразу після зимових канікул за парти ліцею повернуться усі учні. Завдяки облаштуванню великого укриття вони зможуть навчатися в одну зміну.
Ми дуже вдячні і керівництву міста, і керівництву області, що прийняли таке важливе рішення для нашого району відновити двадцятий ліцей. Ми сподіваємось, що ми не підведемо і будемо давати гарні результати.